Давайте згадаємо попередній політичний цикл, ще коли могли, наприклад, сидіти представники САП, НАБУ і Генеральної прокуратури, зиркати один на одного і постійно говорити, що хтось комусь заважає. Єдине, що ми вже забули, що хтось комусь заважає, тому що глобально ми знаходилися в стані певного коматозного стану малої ефективності всіх цих структур. Тому наразі нас цікавить, чи взагалі вони оживуть. Чи скажемо ми, що цей Франкенштейн, вибачте, але дійсно так і буде. Тому що це перекроювання постійно відповідальності і функціоналу більше схоже реально на Франкенштейна, тому що там не зрозуміло, воно ще живе, воно буде функціонувати, чи це виключно штучний якийсь нововведення, новостворення, новоутворення. Якщо ми скажемо, як у фільмі «Франкенштейн» «He is alive», що воно оживає і починає працювати, то тут питання тільки правосуддя, тому що в усьому світі правосуддя з зав'язаними очима для того, щоб було правосуддя і не бути, скажімо, на стороні обвинувачення чи захисту, а бути рівновіддаленим. А в нас очі зав'язані, щоб не бачити цей сором, розумієте? Тому я сподіваюся, щоб в нас не була чергова серія «Іспанський сором», а щоб ми дійсно побачили, як ми зможемо показати і внутрішньому споживачу, громадянину, що робота по викриттю корупції, по викриттю державної зради, по викриттю багатьох моментів важливих, назрілих і перезрілих ведеться. Так само, щоб ми показали і світові.